Новоазовськ – це місто, колишня козача станиця, звідки моя бабуся. Там кілька поколінь жили мої предки, зараз живуть мої родичі, а його здали. Найбільшість втрат від чого у нас? На фронті. Ніякі не зони АТО, на фронті. Від відсутності координації дій. Відсутність координації дій якраз через відсутність належного командування. Закон про введення, порядок введення воєнного стану дуже чітко формулює, яким чином мають бути командування. Там трьохрівнева система. На першому рівні воєнні адміністрації, на другому рівні Генштаб, на третьому Верховний Головнокомандувач. Зараз, щоб ви розуміли, АТО керує антитерористичний центр СБУ на чолі з заступником голови СБУ. І коли у нас критикують Міноборони, Міністерство внутрішніх справ, забувають, що формально у нас керує АТО СБУ. Чи достатня ця координація дій? Як на мене, ні. Тому що втрати колосальні. А нас беруть, <laughs> ну, коли не терористів беруть в котел, а сили антитерористичної операції опиняються в котлі і їх там нищать, то це питання, чи це є антитерористична операція. А зараз з Хрещуватого було змушені піти айдарівці. За офіційною інформацією 9 чоловік загинуло, а те, що мені мій помічник написав, 24. А я там був нещодавно, це хлопці, яких я бачив. І от я в суботу був на похороні одного з айдарівців, Олега Міхнюка. Так скільки ми ще будемо втрачати через неналежність командування? Ну, я вчора задав офіційне запитання через соціальні мережі. Перепрошую, у нас відповідає за координацію всіх так званих силових відомств Рада національної безпеки і оборони.
Але в нас відсутні навіть секретари після того, як Парубій пішов.
В будь-якому випадку є там АТО, є воєнний стан, в будь-якому випадку Рада національної безпеки і оборони. 7 серпня подав відставку секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій.
Парубій.
20 днів в країні, де точиться війна, нема секретаря. Вибачте, для цього що потрібно якісь перевибори чи що, засідання дострокового парламенту потрібно? Ну, потрібно знайти кандидатуру, призначити. І мусить бути діяльність цього органу. Формально його очолює президент, а відповідальний за діяльність безпосередньо секретар, його нема. Далі читаю сьогодні зранку повідомлення, що з північного Криму почались військові провокації на територію материкової України Херсонської області. У нас досі нема керівника обласної адміністрації Херсонської. Я щось не розумію. Для цього теж потрібно ще провести перевибори, щоб призначити керівника Херсонської адміністрації. Може, варто визнати, що у нас насправді є колапс виконавчої вертикалі влади. І для цього потрібна політична воля.
Я один з перших депутатів, який казав про необхідність перевиборів. Один з перших депутатів обґрунтовував це тим, що перевибори безперечно необхідні, бо цей парламент не відповідає настроям суспільства. Але коли я в неділю між двома похоронами, я був в суботу на похороні одному і в понеділок на похороні іншому в Києві. В неділю я заїхав хоч на один день в округ в Коломиї, на День Незалежності. І я бачу там білборди ймовірних конкурентів, кандидатів в депутати. То у мене відповідно виникає питання. Всі волонтери в Україні по крихтам збирають кошти зараз для того, щоб допомогти армії, бо куди пішли мільярди, які парламент голосував і передані Кабміну, я особисто не знаю. Спочатку 7 мільярдів, потім 16 мільярдів. Я не знаю, куди вони зникають, тому що до підрозділів військових ці кошти не доходять, це я точно можу сказати. Бо у нас замовлення вже на саперні лопатки. Не лише там на тепловізори і бронежилети, на саперні лопатки. То куди йдуть ці гроші? Так от волонтери за свої гроші, за свої копійки скидуються і купують, а тепер у нас політикам на кілька мільярдів гривень, бо це не лише 980 мільйонів, які Центрвиборчком порахував в виборах, а це ж всі політичні партії, політики будуть зараз скидатися на вибори, на білборди, на газети, на телебачення. То в мене питання актуальності і першочерговості. Тобто, можливо, у нас є проблема зараз на рівні РНБО, на рівні воєнного керівництва, на рівні державного менеджменту. Це питання треба вирішити, потрібно вигнати ворога з нашої землі і, безперечно, після того відразу проводити перевибори. Але не вирішивши проблему з керуванням, в тому числі воєнним, не вирішив проблему з колапсом виконавчої влади, то очевидно, що і вибори будуть такого типу.
Пане Олесю, ваша риторика говорить про те, що ви зараз не підтримуєте саме в цей час проведення позачергових виборів. Я правильно зрозуміла?
Я підтримую, я ще раз кажу, я один з тих, хто почав говорити перший про необхідність перевиборів.
Але сьогодні в цей час.
Але в даній ситуації я вже кілька місяців кажу про необхідність введення на частині Луганщини і Донеччини воєнного стану. Якби він був введений тоді, коли я про це казав кілька місяців тому, можливо, у нас не було б цих жертв, можливо, у нас не була б захоплена територія. Бо я вам скажу, тут кажуть не фахівці з введення воєнного стану, а я вам скажу, які переваги, окрім чіткої координації дій. Дивіться, воєнні адміністрації мають право подавати до суду на партії, громадські організації, які, очевидно, діють проти державної безпеки. Вибачте, тобто ми вже могли заборонити Компартію, партію регіонів на Луганщині і Донеччині. Наступне, воєнні адміністрації мають право здійснювати контроль над мас-медіа. А я був, наприклад, ще в Старобільську, я бачу, там у них українофобський російський канал «Росія-24» віщає. Можна було це за умов воєнного стану припинити цю вакханалію російську. Наступне, за умов введення воєнного стану мають право воєнна адміністрація відстороняти від займаних посад керівників державних підприємств. Тобто, якщо є саботаж з боку цих керівників, їх можна було відразу звільняти. Тобто, окрім воєнної складової, дуже багато невоєнних елементів, які могли бути задіяні. Ще раз кажу, його потрібно було вводити не зараз, а кілька місяців тому, перед тим, для того, щоб унеможливити от зараз такі втрати колосальні і втрати нашої території, зокрема Новоазовська.